Уявіть пухке ніжне тісто, аромат кориці, вершкова заливка. Так, це вони, легендарні сіннабони, і тепер ви зможете приготувати їх вдома не гірше, ніж у кафе. Змішайте тепле молоко і дріжджі, додайте цукор і просіяне борошно. Залиште на тридцять-п'ятдесят хвилин у теплому місці. Для тіста з'єднайте яйця, цукор, опару, сіль і м'яке вершкове масло. Додайте просіяне борошно, замісіть тісто. Дайте піднятися одну-півтори години. Розкачайте тісто, нанесіть вершкове масло, посипте цукром і корицею, скрутіть рулет і наріжте на шматочки, підкручуючи краї під низ. Випікайте при ста вісімдесяти градусах двадцять-двадцять п'ять хвилин. Для заливки збийте крем-сир, тепле молоко і цукрову пудру. Полийте цією сумішю гарячі булочки, дайте трошки охолонути, а тепер насолоджуйтесь неймовірною смакотою.